Куточок дому.
Херсонці.
Діти Херсонщини намалювали, як вони бачать свій дім, як вони скучають за домом.
Рідний край. Понамальовували з різних громад. Це основна наша локація щодо видачі гуманітарної допомоги. Тиждень тому вже ми домовилися, вони нам 1440 наборів надали, ми з понеділка вже роздаємо. В середньому десь 100 людей отримує за день у нас. Уже ми відправляли листи всі громадські організації, благодійні фонди, там, ну, потенційні донори.
Угу.
Вже є обратний зв'язок. Тільки ми це роздамо, беремо іншу партію і видаємо людям, і записуємо у нас прописано, які потреби у людей є.
Ну, а крім гуманітарної, я дивлюсь психологічно, да, і юридично.
Да, психологічна, юридична, да.
Да, і в нас працює наверху центр зайнятості працівника Скадовського проходу.
Херсонський центр зайнятості, вони люди, хто потребують працевлаштування, вони пропонують свої пропозиції.
А вони ж з Київською областю, і з Києвом працюють, да, по центру?
Вони тут, да, ну,
Працює, да.
Да.
люди кругом розміщені, наші переселенці по всіх містах.
А центр зайнятості місцеві.
Відповідно, і в центрі зайнятості.
Місцевий центр зайнятості, який допомагає нам саме по Києву і Київській області.
Херсонська область, от Скадовське відділення.
Ну, допомагають по Києву.
Ще зараз у нас є там така програма, там якщо будуть медичні працівники, то Херсонський такий медичний центр відкриється по догляду там за людиною похилого віку.
Угу. Угу.
Там, ну, коротше, треба шукати медичних працівників, не вистачає.
Угу.
Люди вдячні за те, що сьогодні в Києві вони відчувають себе частиною Херсонщини, що тут є такий куточок їхнього дому, не даремно ми назвали його куточок дому, бо це і дітки, і дорослі, і чоловіки, і жінки, але всі потребують, щоб був куточок дому, де вони могли звернутися.
Дякую, закінчуючи вам, що дали місце. Люди можуть отримати гуманітарну, юридичну, психологічну підготовку і головне поспілкуватися зі своїми херсонцями, своїми земляками, узнати про вакансії і десь влаштуватись на роботу.
Ну, звичайно, без роботи зараз дуже.
Тому дякую вам, дякую Каховській, Каланчакській та Гречанській військових адміністрацій, які долучилися до цього і зараз працюють. От, я думаю, ми зараз і пропрацюємо, як сказала, про медикаменти, щоб люди тут отримували. Збирайте потребу, збирайте вакансії. Ми точно будемо з Києвом, з Київською областю працювати над тим, щоб люди були хоча б тимчасово працевлаштовані. І сам реєстр цих місць проживань, бо потрібно робити.
Ми зі свого боку завжди готові допомагати. Це наш перший такий проєкт. Ми буквально місяць назад тільки познайомилися, ми вже його реалізували. Тому ми зі свого боку будь-яку допомогу будемо надавати. Я вважаю, що в такий час потрібно всім об'єднуватися.
Зараз у нас є дуже сучасне відділення реабілітації, і це не тільки для воїнів, можливо, серед переселенців з Херсонщини є інваліди чи інваліди першої, другої групи. Якщо їм потрібна допомога в реабілітації, то, будь ласка, направляйте на Білоруську 11. Ми з задоволенням будемо допомагати.